Собака захищає одного з членів сім'ї. Наприклад, коли ви торкаєтесь або розмовляєте, або обіймаєте іншу людину, і собака починає захищати. Чому це відбувається і як це змінити, зараз ви узнаєте. Це відбувається тому, що ваша собака взяла відповідальність за родину, тобто вона є рівним членом вашої сім'ї. Чому? Тому що ви самі це дозволили і створили. Як? Це залюбленість, коли собака на голові, коли немає ніяких правил, то собака у вас за столом сидить, вона порушує ваші кордони, кусає вас, ставить на вас лапи. Всі ці взаємодії і показують собаки, що ви є слабкий, де вас треба оберігати і захищати. Що треба робити? По-перше, вам треба створити відносини, де ваша собака відчує, що ви сильні. А саме, створіть особисті кордони, де ви робите собаці зауваження кожен раз, коли вона по своїй ініціативі лізе до вас, роблячи зауваження, що вона повинна опускати хвоста. Друге, перестаньте конкурувати з собакою, а саме кидати, перетягувати іграшки, дозволяти кусати вас і ставити лапи, ричати і гавкати на вас. І третє, коли собака захищає, треба робити їй зауваження саме тому, кого вона захищає, а потім одразу всім членам сім'ї. І якщо у вас не вийде, запрошую на наші марафони і заняття. В шапці профіля є посилання.